Збірна України проводитиме ці поєдинки, і ми, відповідно, суперників намагається відбитися збірна України, але м'яч у польських футболістів, і його вони відправляють, і його вони відправляють набагато вище воріт. Дмитро Пожар виконуватиме удар від воріт. Воротаря, який помиляється при передачі. І вже у штрафному майданчику збірна Польщі нашому з м'ячем двічі поспіль Пожар рятує, відбиває він дві. Кутовий, перший кутовий у збірної України. Подача, і ніхто не замикає, пролітає м'яч дуже небезпечно уздовж лінії воротарського майданчика. Ще тепер. І ще одна спроба. Удар по воротах рятує свою команду тепер вже Куба Бохнярц, голкіпер збірної Польщі. Ось так відповідає збірна України. Відбирають м'яч українці, показують, що і вони володіють пресингом. Ще один удар у площину. Дивимось за цією подачею. Курячий чіпляє високий м'яч, ну, трохи розминає він. Дивимось за цією подачею. Курячий чіпляє високий м'яч, ну, трохи розминає він Кубу Бохнярца, а він невдало грає на виході, утім, гол цей. Тепер же на правому фланзі м'яч і звідти виконують передачу. Поляки, розвертається їхній форвард Кухарський. Багато неточних передач у виконанні збірної України на власній половині поля. Як невчасно там поїхала футболіст Захарі Залевський. Ну а зараз небезпечно. І вилетіти в атаку саме у грі. Відмахується за... Ось якщо брати минулий рік, про п'ять матчів цієї команди ми сказали, а ось попередні, попередня вікова категорія. Але вже такого не було, таких пожеж біля воріт збірної України. Утім, все одно дуже... О двадцять першій сорок п'ять відбудеться збірна України національна проти Бельгії проведе перший поєдинок плей-офф Ліги націй. Звичайно, вболіватимемо ми за команду Сергія Реброва. І ці хлопці. Атака збірної Польщі, ще одна, м'яч дуже небезпечний.
Stachow. Die hier ist nummer neunzehn Aleksandr.
Залевський.
Цього разу він вдало змінив.
Numer szesnasty Stanisław Sikalowicz.
Ну, а збірна Польщі продовжує шукати шляхи, шукати шляхи здебільшого продовжує Захарій Залевський.
Substitution for Ukraine, the players comes out jersey number fourteen, replace by number six, Stanisław Sikalowicz.
Ось цей футболіст під десятим номером. Знову він зміщується собі під удар, готує він м'яч і забиває збірна Польщі все ж таки на добиванні. М'яч на сімдесят першій хвилині так додає у ворота двадцятий номер Каспер Берковський. Намагається пройти флангом, там Гурам допомагає йому. Змушений трохи назад повернутися, але тут є адресат Гурін. Ще далі на Пламінського. Спроба удару. М'яч застрягає у ногах футболістів і польських за два дні проти збірної Румунії. Румунії команда України зіграє. Ми дякуємо вам за увагу.